Вікторійська сільська рада цього року виділила на розвиток дитсадочка «Веселка» майже 20 тисяч гривень. Як використали ці кошти, дізнавалися наші кореспонденти.
Кольорові шафки із великою кількістю поличок для одягу та особистих речей малюків. Нові яскраві столики та стільчики для обіду та занять. Це не кадри із зарубіжного фільму, а вікторійський сільський садочок.
У нас багато що змінилося в садочку. Поліпшилася матеріально-технічна база за кошти місцевого бюджету. Була замінена огорожа, придбані дитячі меблі, постільна білизна, спецодяг, рушнички, зроблений капітальний ремонт їдальні.
У цьому садочку виховується 18 малюків. Саме для них куплено нову акустичну систему, облаштовано ігрові зони. Нові тюлі створюють затишок у кімнатах, у приміщеннях тепло. У планах сільської ради ремонт спортзали та придбання пральної машинки для веселки. У Вікторії розуміють, що майбутнє країни – здорові та щасливі діти.